Сім з половиною балів з десяти – саме таку оцінку поставив організаторам Кубку конфедерації у Південній Африці президент ФІФА Сеп Блаттер. Він наголосив на необхідності покращити до чемпіонату світу наступного року систему транспорту та готельну мережу. А також висловив задоволення заходами безпеки і був приємно вражений гостинністю організаторів. У неділю у фінальному матчі Кубка конфедерацій збірна Бразилії у напруженому поєдинку обіграла команду Сполучених Штатів з рахунком три два. Матч, як і більшість попередніх, проходив за підтримки місцевих уболівальників, для яких репетиція чемпіонату світу стала чудовою нагодою показати свою любов до футболу. Зорислав Байдюк далі.
Футбольні вболівальники Південно-Африканської Республіки мають імідж найбільш життєрадісних. Для них кожний матч – це свято, не дивлячись на виграш чи програш їхньої команди. Садам Маакі вважає себе вболівальником номер один.
Я люблю футбол, я невільник футболу, я живу футболом.
Деякі завзяті вболівальники одягають ще й костюми. Місцевою особливістю є макарапа, прикрашена шахтарська каска. Художник і фанат футболу Альфред Балаї сконструював першу макарапу тридцять років тому, після того, як у голову одного вболівальника під час матчу влучила пляшка.
Коли я йду на стадіон, я вдягаю цю каску, аби захистити свою голову, а напередодні розмальовую каски.
Його макарапи стали настільки популярними, що група художників виробляє по дві тисячі таких касок на місяць для клієнтів в усьому світі. До чемпіонату світу в Південно-Африканській Республіці створено новий танок – діскі, що на місцевому сленгу означає футбол. Танець наслідує рухи футболістів на полі. Ще одна традиція футболу в ПАР – дудки вувузела. Деякі гравці і телекоментатори твердять, що її звук заважає грати і відволікає від подій на футбольному полі та вимагають заборонити її під час чемпіонату. Проте в оргкомітеті кажуть, що вувузела є частиною футбольної традиції Африки.
Ми в організаційному комітеті Кубка світу у Південній Африці вважаємо вувузелу символом наших святкувань та розваг. Це наша культура.
Багатьом іноземним вболівальникам звуки вувузели подобаються, оскільки нагадують, що футбол – це свято. Зорислав Байдюк, Голос Америки.